Так, Київ, Київська область, Київщина. А, дивіться, ворог просто розуміє, що в нього сили не вистачить, вісім мечів. Він за, відчуває себе загнаним, він мріє почати тут наступ, але не може зібрати сили і, а, попри навіть тренування, спільні навчання в Білорусі, а, вони просто планові, розумієте, вони, а, ці навчання потрібні для піару йому. І а, це як кукольний театр. Насправді там не буде зібрано угрупування в цьому році для того, щоб наносити удар на Київ. Далі, Чернігів, Чернігівська область. Тут ворог буде пробувати наступати, лізти штурмовими групами, але четвірка мечів, кладовище, будуть всі знищені, вбиті. Знову провал. Далі, Сумщину дивимось. Сумщина. Сумщина, аркан Луна. Бачите, заблукають у лісах, у болотах. Король мечів, знищ... їх зупинять, знищать артилерією і дронами. І Беліал, карта смерті, що їх чекають тільки величезні смерті, загибелі. Далі, давайте далі дивитись. Може, на Харківщині їх спіткатиме успіх. Давайте подивимось, що росіян чекає на Харківщині. Що кажуть карти? Я ж сам від себе нічого не говорю. Говорю те, що говорять карти. Зараз скажу, що вони скажуть. Ну що, туз жезлів, вогонь. Росіяни будуть справді дуже сильно активізовуватись на цьому, на харківському напрямку, наступати. Обмежений успіх матимуть під Куп'янськом та під Лиманом Боровою, але не більше. Добре, ну це теж не успіх, це просто матимуть обмежені просування. Це, знаєте, це е, таке, це в, в масштабі війни нічого. Давайте подивимось тепер Донеччину, е, подивимось е, Запоріжський напрямок, Херсонський напрямок, Дніпропетровщину, Донеччина. От, по Донеччині ворог буде перти, лізти крізь, але отримає так по зубах, що навіть, знаєте, буде віріщать і піщать від болю. А Дніпропетровщина, чи зайде ворог? Ні, ворог найближчим часом на Дніпропетровщину не зайде. Тобто в травні не зайде, на травень говоримо, не зайде. Далі, тепер дивимось з вами Запорізький напрямок. Запорізький напрямок теж тут все пекельне, четвірка мечів, великі, величезні втрати, загибелі і жодного просування. Херсонщина, Вони спробують сунутись, але карти одразу попереджують, що не скоро, десь місяця через два, але втрачатимуть багато від обстрілів і суттєво нічого не доб'ються. От такі, от такі справи у Росні, у такі е, передбачення у мага Веліара. Я бачу справді успіх України, я бачу поразки Росії, я бачу, що Україна вистоїть, Росія не вистоїть, Росія впаде, і це закон, це довершений факт, який вже на духовному плані звершився. Тепер треба дочекатись фізичного звершення. Так, Росія ближче до літа готує е, такий блискавичний, як вона хоче зробити, наступ е, на багатьох ділянках фронту, але я бачу повний провал, повне фіаско цих планів. Я бачу, що цей наступ навіть не встигне розпочатись нормально. Як ми бачили, вони залякували нас на початку травня, кінець квітня, вони проведуть дуже великий наступ на територію України. Ми побачили, як З С У, С Б У, ГУР, МО, як ці е, сильніші структури знищили потенціал ворога і зробили неможливим е, наступ Росії на багатьох ділянках фронту, знищили потенціал Росії на Курщині, на Сумщині і не дали можливість росіянам просуватись вглиб. Е, Тому ми бачимо справді успіхи, і ми бачимо те, що е, величезні наступи ворога, які він готує, стають просто посмі-, посміховиськом, оскільки вони навіть медійно не можуть про них сказати, бо цих наступів немає, вони провалюються, вони просто тріском, грохотом розколюються. І так буде ставатися і надалі, тому що зараз перемагають дрони, війна дронів, а в нас виробництво дронів на найбільшому а, обсязі, ніж у Росії. В порівнянні з Росією у них приблизно двісті тисяч а, в місяць, а у нас вже п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч дронів на місяць, Еф пі ві дронів. А ще ми не говоримо про ударні безпілотники і так далі. А, відповідно, Росія знаходиться в дуже кепському становищі, і війна дронів робить так, що Росія не може мати просувань. Росія просто зупиняється по всіх е, ділянках фронту. Їх палять, їх е, знищують, їм не дають продиху, е, продиху і взагалі е, майбутнє Росії під Покровськом – це згоріти вщент, не мати просування і успіху. І а, це майбутнє я бачу у віснах, я бачу на картах, я бачу крізь, мені сили говорять. Я бачу те, як Росія буде палати, як їх наступи будуть розсипатися, як їх війська будуть гинути тисячами. І Я хочу сказати, що для Росії все кепсько. Я медійно це робив, оголошував прокляття Дональду Трампу, наводив на нього порчу, і не тільки я, ще це робив Асенат Мейсон, робила жінка з е, е, Баварії, з Німеччини, вона е, е, моя знайома дуже добра, і ми спільно діяли проти Трампа. На Трампі накладена сильна порча, і ця порча змушує його підкоритися волі України і українців, бо українець робив, і я робив. І, відповідно, така програма на ньому стоїть, і він це робить не щиро, він це робить, тому що він під магічним впливом. Але нам яка то різниця? Нам потрібно, щоб нашим воїнам прийшла військова допомога, щоб Україна була захищена, мала гарантії безпеки, і ми це робимо своїми зусиллями, що можемо, те і вчиняємо. Дивіться, дія дуже сильна, дія надовго зроблена, і вже ніхто її не зніме. Це вже програма, яка запустилася, ввійшла в свою силу, і зупинити її вже дуже важко. А я, до речі, нікому ніколи не обіцяв ні кінець світу, ні апокаліпсис із-за того, що а, папа, Рим, папа Римський помер. Я казав, що новий папа підтримує Україну. І він вийшов, він почав свою промову з того, що війни повинні завершитись. Це вже не, не те, що папа Франциск сказав, ой, помиріться між собою. Він пішов з позиції сили і тиску. Війни повинні бути завершені. І він одразу почав говорити про Україну, а потім про Газу і потім про Ізраїль. Відповідно, папа новий, проукраїнський. Так, він закликає до миру, бо в папстві не можна закликати до війни. Але він вже підтримає Україну. Це ж не Франциск. Тому я дуже радий, що саме цей папа став папою. Чи буде наступати? Так, однозначно, однозначно. Четвірка жезлів перегорнута, несправедливість партнерська, аркан сірка, аркан імператриця. Так, він буде наступати на інші країни, окрім України. Що це за країни? Давайте, Польща буде вторгатись. Так, Аббадон Люцифер е, планує вторгнення в Польщу і війну з Польщею. Це для нього як завітна мрія. Далі. Литва, Латвія, Естонія, Балтійські країни. Так, але в першу чергу буде вторгнення саме в Балтійські країни, вже потім в Польщу. Фінляндія. Ви знаєте, навіть на Фінляндію є плани вже в нього. О, якісь інші, може, країни.
Ні, інші країни ні. Відповідно, можу чітко, чітко вам сказати, що питання в тому, що Путін хоче роз, розгорнути великий наступ на всю територію НАТО е, проміжком від Фінляндії до Польщі. Але він це може зробити тільки після миру в Україні, бо зараз е, немає ресурсу на те, щоб скерувати знову ж таки Збройні сили Р Ф для захоплення цих територій і країн. Ну, дивіться, Трамп однозначно рухається до імпічменту, і моє прокляття в тому числі доведе його до того, що він втратить свої позиції, втратить пост президента С Ш А. Ми це будемо спостерігати. Він іде до цього, дуже швидко йде по аркану повітря. Але зараз він змінить ставлення до України, зараз він стане позитивним для України. Ні, перегорнутий повішений показує, що немає цієї загрози і дуже довго її не буде. Я бачу, що ворог тиснутиме на лінії зіткнення, але буде отримувати по зубах і просування буде мати мінімальне. Тому, виходячи з того, що жодного великого міста вони не захоплять найближчим часом, жодного маленького міста, жодного селища особливо, тобто тільки по селах просування певне, то можна сказати, що ворог нічого не, не захопить нового, тобто він нічого особливо не вдіє. Я от люблю казати слово «непридатний» на Путіна, непридатний. Так, ну дивіться, оці плани Путіна, які він висловлював, є фейковими, він бреше. Він не збирається йти на перемовини, і він спеціально затягує процес. Але я бачу, що тиск світової спільноти все ж змусить його сісти за стіл перемовин. Я бачу по картах, що зараз е, посилиться протистояння. Я бачу, що зараз буде відмовлено від е, цієї зустрічі в четвер. Ну, я не бачу цієї зустрічі, е, якщо чесно, про яку зараз наш президент пише, про яку е, говорив Путін. Е, дивіться, я бачу, що все одно наша сторона приїде туди. Наша сторона все одно приїде в Туреччину, попри все. Але вороги не приїдуть чи приїдуть якоюсь групою обмеженою. Ну, Путіна я не бачу точно, він точно не приїде в, в четвер. Я бачу по картах, що а, перемовини ці безперспективні, потім вони знайдуть компроміс, і Україна, і Ерефія знайдуть компроміс між собою, і тоді вже е, будуть плідні зустрічі. Зараз це як театр, як шоу. Ми захищаємось і показуємо Трампу, що ми готові до миру справжнього, а Росія в даному випадку, вона е, показує себе. І я хочу сказати, що зараз е, останні дні ми бачимо, останні тижні, коли Трамп е, нейтрально і позитивно відгукується про Путіна.
Дуже скоро, як я і казав ще з початку президентства Трампа, дуже скоро, що він поміняє своє відношення до України. Він зміниться, він почне навпаки допомагати Україні, він а, на- почне надавати нам військову підтримку і вводити потужніші санкції проти Р Ф. Це все прийде, тому що я про це казав ще раніше. Я казав, що пу- буде Трамп говорити про Україну без України, буде шантажувати Україну, але прийде час, коли Путін вставить нож в спину Трампу. І тоді Трамп вже повернеться до України е, своїм благим лицем. І це зараз буде ставатись. І тоді, коли Трамп пов- повернеться таким лицем до України, от тоді Путін сяде за стіл перемовин, як, е, як Сідорова коза, випорота і загнана у вугол. Е, Дивіться, я бачу, що вони вся, все-таки сядуть влітку за стіл перемовин. Я казав про червень, і, в принципі, до червня підходить, і от в- ми все одно побачимо певну мирну ініціативу, яка станеться. І я ніколи не казав, що це буде повний мир назавжди, повноцінний, але перемир'я, мирна ініціатива буде точно. І а, з цієї мирної ініціативи піде вже і завершення війни повноцінне. Це випадає. Ну, карти показують мені так, що м, є питання, є проблеми е, з тими територіями, які вже є окупованими. І от їх повернути буде зараз дуже важко, але згодом все одно потім буде повернення протягом років. десять приблизно років. Ага, ну карти показують знову обман. Пам'ятаєте, вже ця карта обману випадала. І тут е, дублюється це питання, що ворог хоче обманути. Він хоче обманути і показати е, ті речі, яких не є насправді. Насправді, е, йому навпаки це перемир'я було не потрібно, йому було потрібно тиснути на фронті. Е, ворог це перемир'я також ввів ще для того, аби ми не вдарили по параду, аби забезпечити безпеку для свого цього побєдобєсного дійства. І я бачу, що це також була вимога, вимога Китаю чомусь. І, в принципі, в цілому е, Путін це робив ще й для того, аби е, попрекнути Трампу і попрекнути, дорікнути Зеленському, що наче він готовий до миру, а Україна ні.